Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада вас тут бачити. Сьогодні на вас чекає новий книжковий огляд. Буду вам розказувати про чергову книжку Жоеля Діккера, яку я нещодавно дочитала «Зникнення Стефані Мейлер». Жоель Діккер – це швейцарський письменник, який відомий тим, що пише дуже багато отаких от величезних, <laughs> товстелезних книжок. Вони всі між собою трохи схожі, вони всі дуже захопливі, їх дуже цікаво читати, незважаючи на те, що тут 600-700 сторінок, вони дуже легко і швидко читаються насправді. І для мене це ідеальні книжки, які ти читаєш між чимось таким більш серйозним. Вони дуже розважальні для мене. Тут завжди є цікава інтрига, тут завжди такий цікавий детективний елемент. І я не пошкодувала, в принципі, що я вже третю книжку прочитала, але є у мене до неї питання, як і до попередньої книжки про справу Гаррі Квеберта у мене були питання. Будемо сьогодні обговорювати, що мені в цій книзі сподобалось, що не сподобалось, і чи я її раджу. Починається ця книга з того, що нам розказують, як у 94-му році в невеличкому курортному містечку Орфея, яке знаходиться в штаті Нью-Йорк на океанському узбережжі, сталося жорстоке вбивство міського голови і всієї його родини, а також випадкової перехожої, яка опинилась в той час біля їхнього будинку, і про розслідування цього вбивства поліцейськими з Нью-Йорку. І ось 20 років по тому до одного з цих поліцейських, який вже закінчує свою службу в поліції, збирається на пенсію і його попереду чекає спокійне розмірене життя, приходить журналістка, власне, Стефані Мейлер, і каже йому, що насправді 20 років тому він припустився помилки, і що людина, яку вони підозрювали, невинна, і що розгадка цієї справи була у них перед носом, і ніхто її не побачив. Після цієї зустрічі Стефані зникає, і цей поліцейський, звати його Джес Розенберг, він починає своє розслідування знову. Він об'єднується зі своїм старим колегою, з яким вони 20 років тому цю справу розслідували, і починають заново розслідувати це вбивство, починають думати, де ж вони помилилися і що їм хотіла сказати Стефані, бо вона не розказала нічого конкретного, просто отак от їх заінтригувала і зникла. І їм доведеться дізнатися, що сталося зі Стефані, що сталося в Орфеї 20 років тому, хто насправді вбив міського голову і все таке. В чому ще особливість сюжету, що він крутиться навколо театрального фестивалю в Орфеї, і знаєте, оцей театральний вайб, він додає певної родзинки цій книзі. Мені чомусь завжди цікаво читати про театр, про якісь закулісні інтриги, про взагалі якісь театральні події. І ось тут ця атмосфера курортного маленького містечка, театрального фестивалю, вбивства, розслідувань – це прям те, що треба, і це було дуже цікаво, дуже вайбово. Я втомилась тримати цю книжку, бо <laughs> вона насправді дуже важка. Тут дуже багато персонажів, що, власне, характерно для всіх книжок Жоеля Діккера. І що класно він вміє робити, він вміє якось так про всіх них розказати, що ти в них не плутаєшся. І от є чітке розуміння, хто є хто.
І якось швидко імена запам'ятовуються, немає з цим великої проблеми. Всі ці персонажі дуже різні, і на відміну від книги про Гаррі Квеберта, в цій книзі є більш уже чіткий поділ на тих персонажів, які от прям хороші, і ті, які не дуже хороші, якісь вони такі не дуже чесні, або не дуже просто приємні особистості, якісь такі проблемні. Бо от в Гаррі Квеберті я розказувала в попередньому огляді, що мене всі персонажі бісили, <laughs> вони мені всі не подобались, вони всі були максимально відштовхуючі. Тут якось більше є позитивних персонажів, або принаймні тих, яких я вважала позитивними, які були мені приємні. Не так, щоб я комусь особливо тут співчувала, співпереживала. Мені здається, що Жоель Діккер не може мене от до кінця розкрутити на цю емоцію і якось настільки розкрити персонажів, щоб я до них прив'язалась і щоб я за них вболівала. Я просто спостерігала як стороння глядачка. Вау, сонце сховалось, і зараз я буду синя. Клас. Крім того, що тут багато героїв, тут ще й дуже багато подій відбувається. Ми постійно стрибаємо в часі, постійно якісь спогади з минулого, постійно змінюються оповідачі. Ми цю історію бачимо з різних точок зору. І от мільйон подій, мільйон людей, все несеться. Насправді дуже динамічна книга, як, власне, всі книжки Жоеля Діккера. Але на початку вона мені навіть більше подобалась, ніж та сама справа Гаррі Квеберта. Якось дуже було цікаво, дуже вона мене захопила. Я перші 300 або навіть 400 сторінок дуже швидко, дуже легко прочитала. І потім я зробила перерву в прочитанні, і коли я знову її взяла через пару тижнів, то стало якось складніше читати. Ось друга частина мені важко, важко йшла. Прям були такі моменти, коли вже було мені так нудно, і я думала, будь ласка, давайте швидше, тут можна викинути 50 сторінок і нічого не зміниться. Якось забагато вже було інформації, забагато було подій. Мені вже дуже хотілося дочитати, але я все ніяк не могла. Якось дуже в часі прочитання розтягнулось. І було вже трохи скучно в кінці, чесно кажучи. Розв'язка була вже мені не така цікава і не така вау, як хотілося би. Я один з найголовніших поворотів сюжетних розгадала ще десь на сторінці 200, напевно. Але зараз я про це думаю, думаю про весь цей ланцюжок подій, який приводить до розв'язки, і насправді він цікавий, він доволі заплутаний. Ми постійно не можемо зрозуміти, хто ж винен і які там зв'язки між всіма персонажами, як це все спрацювало і в чому розгадка цього вбивства. Але От те, що настільки вже було багато інформації, і вона часто була абсолютно вже не потрібна, що коли тебе вже доводять до цієї розв'язки, то ти думаєш, ну окей, головне, що я це дочитала. Я думаю, що Жоель Діккер майстер своєї справи, і він все ще вміє тримати інтригу до кінця, і він вміє зацікавити тебе, і от підсадити на гачок цієї детективної історії. Але є у мене питання, навіщо писати настільки багато, якщо це можна було скоротити на сторінок 100 як мінімум. Так само, як і в Гаррі Квеберті, тут події відбуваються в маленькому містечку на березі океану, і так само, як і під час прочитання Гаррі Квеберта, мені захотілося прям перенестися в це місце, погуляти по набережній, подихати цим океанським повітрям, плюс ще оцей театральний фестиваль, який в цьому містечку відбувається, дуже класний вайб, це мені подобалось. Цікаво, так само, як і в двох попередніх книжках, які я читала, в цій книзі теж є тема автора, який трошечки страждає через або творчу кризу, або якесь невизнання, і йому складно, і він хоче писати, він хоче бути відомим, він хоче слави. Так чи інакше, в кожному творі, десь менше, десь більше, присутня оця тема страждаючого автора, або просто письменника, який щось там ходить, робить. Вау, це в мене просто експертний огляд. Щось там ходить, робить. Щось там собі думає. Врешті-решт ми підходимо до двох речей, які мене невимовно бісили в цій книзі, які мене так дратували, що просто хотілося пропускати цілі сторінки. Перше, це те, як тут описані сцени сексу, як взагалі розповідається про статевий акт. Тут є один дуже неприємний персонаж, такий слабодухий, який зраджує дружині зі своєю молодою секретаркою, і він просто збожеволів від неї, він постійно хоче з нею кохатися, він постійно про це думає, і він, коли про це розповідає, він постійно каже, що ось вона мені дала, або там я її порав в готельному номері. Там ще був такий момент, коли він каже щось типу засадив по самі яйця. І я думаю, боже, що я читаю? Я не знаю, чи це особливості перекладу, чи це дотримання стилістики Жоеля Діккера, але це було прям дуже мерзко читати, і мені це так не сподобалось. І я розумію, що, можливо, це тому, що цей персонаж такий неприємний, і він би так і висловлювався, але прям... І другий момент – це, звичайно ж, наше улюблене. Це русня. Будь-які згадки про будь-що російське завжди максимально мене виводить з себе. Вони трапляються в кожній другій книзі, якщо не в кожній, і завжди мене дуже дратують. Але тут цього було прям дуже багато. Спочатку тут була персонажка Наташа, яка відкривала в Нью-Йорку свій ресторан, який називався як? Звичайно ж, «Маленька Росія».
А потім, що ще грати на театральному фестивалі, яку виставу, як не дядю Ваню? Правильно, більше не існує творів, більше не існує п'єс. Звичайно, це дядя Ваня. Про нього пів книжки. Багато згадувалось. Потім там була якась згадка ще про русський балет. Потім там була ще ціла глава, присвячена цій Наташі і її стосункам з головним героєм. І я просто це не могла читати, мені настільки бридко. Я не хочу бачити росіян в книжках. Я не хочу бачити якісь російські слова. Я не хочу бачити це загравання з російською культурою. Скільки ще? Я вже просто не витримую. Це було важко. Ось це було мені прям найгірше в цій книзі, якщо чесно. Якщо закрити очі на ці проблеми, то загалом це типова книжка Жоеля Діккера. Я, коли починаю їх читати, я вже чітко розумію, що на мене очікує, і я приймаю правила гри. Я знаю, що тут буде дуже багато персонажів, дуже багато подій, дуже багато сторінок, але в той же час я знаю, що читатиметься легко, що буде якась інтрига, яка мене буде тримати до кінця, що я буду хотіти дізнатися розгадку. Це захопливі, непогано написані детективи, які час від часу мені треба читати. Я це знаю, я це люблю. Але що я помітила, що читати дві книжки Жоеля Діккера, не зробивши між ними, ну, хоча б піврічну паузу, це не треба так робити. <laughs> Я прочитала, виходить, в січні Гаррі Квеберта, чи в лютому вже, в лютому, напевно. І ось в березні я читала Стефані Мейлер. Я кожного разу хочу назвати і Стефані Майер, до речі. Кожного. І це було занадто швидко. Я ще не встигла засумувати за його стилем написання, за його книжками. Тому просто лайфхак мені на майбутнє – робити більші паузи між його книгами, і тоді все буде супер. Якщо ви читали цю книгу, розкажіть, як вам, чи вона вам сподобалась, чи було вам до кінця цікаво, і чи не було трошечки нудно. Хочеться обговорити її. Як завжди, буду чекати ваші коментарі і ваші підписки, якщо ви ще не підписані. Сподіваюсь, вам цей огляд сподобався. Побачимось дуже скоро. Па-па!